Добрий ранок. Сьогодні вирішив посадити ранні помідори. Буду садити під агроволокно. Ну, це трохи рано сьогодні, сьогодні Юрія, субота, шосте травня. Але на той тиждень прогнозується якийсь і холод, і заморозки, але хочу попробувати. Получиться, получиться, не получиться, то не получиться. Хочу розповісти, які основні моменти я дотримуюсь при садінні і які одні моменти, які я вважаю шкідливі для садіння помідорів, які забирають наш урожай і негативно впливають на ріст рослин. По-перше, це бачив багато відео, бачу так і так мене деколи на дачах роблять, що просто з ямки, де має рости помідори, просто роблять мусорне відро. Накидують туди бур'яну, цибулі, лушпиння, е- всього понакидують. Просто багато хто думає, хто чим більше накидати, тим більше буде помідора, тим більше буде врожай. Але це не так. Воно буде розкладатися, буде гнити, буде отруювати помідору, буде заважати розвиватися помідорі кореневій системі. І плюс до того воно не дасть того ефекту, який людина чекає. Переважно того чекає, що буде там азот віддасть, азот, щоб той віддала бур'ян, кропива. Це потрібно цілий сезон, щоб він перетворився, перегнило, земля його війшла в землю і потім забрала помідор. А нам треба зараз результат. Звичайно, можна додати, там додають лушпиня цибулі в якихось профілактичних цілях. Звичайно, але це треба без фанатизму, в нормальних кількостях. Я бачу, прям там закидують, прям то, що помідора там прям не зможе кореневу систему створити. Далі, в ямку накидують добрив, які не можна змішувати. Або просто роблять в ямці таку концентрацію добрив, що просто буде просто далі помідора коріння буде угнітатися. Наприклад, кидають селітру, карбамід, присипають її попелом або суперфосфат, нітроамофоску. Все в ямці змішується. Цим ви робите велику концентрацію солей, велику концентрацію добрив, і вона, і ця концентрація добрив і солей пригнічує корінь рослини. Якщо ви хочете справді допомогти помідорі, добре дати в ямку з помідорами перегній, але не гній, перегній, щоб він вже був кілька років полежав, щоб гарно перегнив. Перегній дасть помідорам мікро, макроелементи, дасть азот, покращить, мікро, покращить мікрофлору, мікроорганізмів наситить ямку, і мікроорганізми поможуть помідорам засвоювати різні елементи. Але є тут нюанс. Я, наприклад, в ямку перегній не даю, я даю під перекопку, бо якщо мені дати в ямку перегній, то в мене кроти піднімають оці посаджені помідори, щоб там попіднімають. У мене було таке, щоб цілу вулицю був підняв, бо в перегної багато поживних речовин, і вони шукають черв'яків, і вони просто піднімають посаджені, посаджену розсаду.
Я, наприклад, даю нітроамофоску під, під, перед тим, як буду робити ямки. І вона змішується, нітроамофоска, з землею. Отака нітроамофоска. Я не знаю, що це за нітроамофоска, вона вся у нас зараз фасується, в пакетах нема такої, як колись була нітроамофоска, вся фасується у кульках. Але то є і польська, і це, а ця прям от відкрив, то прям чути аміачний запах. Ну, перший раз таки чую, щоб від нітроамофоски був такий аміачний запах. Так, і тут, де має ряд, я розсипаю нітроамофоску. Нітроамофоски небагато даю, бо під перекопку був перегній. І зараз цю, тут де розсипав нітроамофоску, зараз її трошки змішаю з землею перед тим, як зробити ямки. І даю в ямку карбаміду. Трошки карбаміду і присипаю його землею. Карбамід буде поступово ставати доступним, і помідора, коли вже буде мати гарну кореневу систему, достане цей карбамід. Але я його присипаю землею і плюс заливаю водою, щоб він просто був для зараз для помідори, для молодого коріння недоступний. Далі, якщо давати попіл, мішати з селітрою і карбамідом, попіл випалює, попіл випалює азот. Це не можна таке робити. Попіл краще дати під перекопку, в ямку краще не давати попіл. І останнє, щодо того, як садити помідори. Я вже садив по-різному, і саме краще садити от, по два рядки. Я саме краще саджу по два рядки, і робиться велика, велика стежка робиться. Між рядками, між помідорами сорок сантиметрів сюди і сорок сантиметрів сюди. Ну, я не роблю, не ходжу з лінійкою, з патичками, орієнтовно заступом роблю ямки, і я вже знаю, що в мене сорок сантиметрів. Вулиця, е, тобто стежка п'ятдесят п'ять сантиметрів. Якщо стежка між цими двома, між цими, між цією вулицею і іншою вулицею, стежка п'ятдесят п'ять сантиметрів. Якщо ви знаєте, що стежка буде велика, що ви будете постійно по, по ній ходити, то можна робити шістдесят. Якщо садити, наприклад, от, робити рядки підряд і робити малесенькі, малесенькі стежки між ними, це буде погане провітрювання помідорів, погано буде вам ходити, нема, нема доступу до помідорів, а так ви будете мати звідси, з великої стежки доступ помідорів, і з цієї великої, і тут буде велика стежка, і буде помідорів. А якщо зробити маленькі стежки, Це призводить до поганого провітрювання, до хвороби помідорів і до що вам погано працювати з помідорів. От такі основні моменти посадки помідорів. Зараз сажу, зразу накриваю агроволокном, під агроволокном. Попробую, як в мене вийде виростити ранні помідори. Чи вони змерзнуть в мене, чи не змерзнуть. Бо в нас до двадцятого числа е, прогнозують заморозок, але хочеться, але хочеться раннього врожаю і помідорів, і, і огірків, тому пробуємо садити на ранній врожай. Отаке відео. Дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.